Ну, Я бачу, що все-таки ви тишіте, до тиші, де, де чогось домовляться протягом місяця, десь через місяць, Або напротязі місяця, ну вікень, скажімо так, будуть домовленість. Певно. І якогось виду ви тиша буде, тобто зменшення чогось буде зменшення. Я не, не можу сказати, що саме буде, там, що прям що це буде така от тиша-тиша, то навряд чи. А, що такі бойові дії, будуть тиність ти, ти, буде якась, але в чомусь буде тиша може. Тобто щось, е, ну скажімо, до чогось домовляться. І точно десь це буде за місяць тара, е, за місяць на сором місяць. От наскільки я бачу. Ну, багато страхів в нас є, звісно, то воно чи то воно буде, чи то не буде, так, да? це тиша. Ну, я бачу, що так же будуть, так же будуть все-таки зменшення, ну, ну таки буде теж. Я думаю, що буде. А не, ну, не скажу, що це буде прям така велика, ну, щось що домовляться до, до квітня. До травня так точно, до 9. Дуже цікавий хід подій. Дуже цікавий хід подій. Давайте також подивимося на те, чи відбудеться угода щодо корисних копалин, за яких умов вона може відбутися, і чи буде вона дійсно Україні на користь? Ну угода э, на користь України. Скажіть тільки число. П'ять. Я думаю, що, скажімо, та угода вона не сильно дасть мене, скажімо так, покращить ситуацію. Вона не сильно впливає на, на, на цей мир. Це скоріше така ну, на мир чи на, на перемовини, чи на зменшення вогню. Ну, вона це не угода не про це, це більше про контроль України. Якісь, ну зараз ця угода, скажімо так, угода буде більш на, на кращих, скажімо, засадах чи умовах для України, ніж вона була з самого початку. От, але це не угода про, про взагалі вона не має ніякого відношення до землі. Вона цьому не сприяє і, і ніяк не впливає. Це скоріше дає можливість. Ну, якась може політичний світ Америки, можливо, є. Также є деякі нюанси ну, є економічні інтереси Америки в Україні певні, наскільки я так бачу. Так? Це, ну, тим не менше, ця угода не сильно там. Вона ну, сприяє в кінці війни. Але для нас вона в перспективі, наскільки я розумію, буде мати результат хороший. Пане Володимире. Чи можуть ця угода зробити українців рабами на своїй території? Ні, одна угода ця не повинна зробити нас на своїй території. Бачите, тут питання таке. Але... Наскільки я бачу, ми все-таки в перспективі, в стратегічній перспективі, то Україна вона буде укріплюватися. От, і не за що того, що Америка. Скажемо, щось робить чи не робить. То, що вона робить так. Наскільки я бачу, справжні якісь гарантії безпеки і так далі, вони тільки зараз будуть формуватися. І вони будуть формуватися в європейському поясі. Тобто, Британія сюди буде входити. Ну, Україна, Японія буде, до речі, теж входити сюди. І європейські країни, Франція частково має входити наскільки кілька ми дивилися. Тобто буде певна коаліція держав. Америка теж якось буде там боль брати, Турція теж буде входити. І... Але ще зараз реальні перемовини, таких, які б в Україні, були зручні виїгні, вони поки що не ведуться. Зараз ведуться, скажімо, сила йде скоріше на, на територію ну, на, на, на стороні Росії. І Америці треба просто завершити війну з однієї сторони, щоб вони тут вона не була. Чи ми будемо сильні чи слабкі в цьому, якщо вони, якщо вони завершать його, ну, Трамп завершить його, для нього це сила? Сам факт, що він завершив, для нього це дуже добрий політичний тіт, такий. Він сказав, завершив все, як має бути вирішено. Сказав, зробив, ну, трошки пізніше, але зробив. От, але для нас, якою ціною для нас це все йдеться? Тобто про нас там особливо не думається, ми про себе самі повинні подумати. От, ну зараз питання в другому, питання в тому, що не тільки Україна і Росія навіть вони хочуть побачити нові гарантії безпеки. Ну то, скажімо, немає зараз якісь гарантії безпеки і не для України, і не для Росії, і не для Європи. От. І наскільки я дивлюся в ближайшій перспективі я можу помилятися, але я думаю, що в ближніх 2-5 років. Війни будуть по Європі зараз ця територія, де є Європа, так, там не. Ну, можна, які там будуть війни, це питання, але е, будуть війни і за ресурси, і за ресурси такі, які дуже будуть потрібні людям. Не за нафту, за важливіші ресурси. От, е, і я думаю, що е, зараз поки що Європа, вона ще. Не зрозуміла Європа, вона дуже різносурсна, скажімо так, але частина країн Європи вони ще не зрозуміли, що їм теж треба гарантії безпеки і що Америка ті гарантії давати не буде. От. І відповідно, вони там про Турцію думають зараз, щоб Європу їх її прийняти. І так само Україна, Україна якраз це дуже сильна ну, армія України, скажімо так, це дуже, сильна, дуже сильний елемент і аргумент для Європи. Я думаю, що наскільки я бачу, в нас буде свій союз, з'єднаний з, з Британією і так далі. Я про нього давно вже розказував. І те, що зараз Америка робить, ми дивимося на Америку, що вона там робить якісь перемовини, хоче так далі. Воно буде виглядати так, але реально все це для, на, для нас почнеться і взагалі зупиниться чи призупиниться. Коли Ну, якось, туди дуже, дуже досить сильно підключиться Європа. І Україна в цій гарантії безпеки для всієї Європи, теж буде грати, відігравати важливу роль. От, ну, якщо ми говоримо тактично, отак, от, що буде в цей ближайший місяць, я бачу, що так, що буде призупинка, якась щось буде зменшено. Ну, там буде каскадний, туди, що буде каскадний, то він зразу за все. Там тиша і все далі буде. Вони там навіть зараз. мене вже вроді домовилися, да, що ми там енергоструктури не розрушаємо один одного. Як зрозуміло, що розрушається вона, ніхто на це не дивиться, а всі погодилися і далі роблять своє, наскільки я бачу. От, Бо ніхто ж за цим не прослідкує. От, ну, Ще якісь моменти будуть, Росія буде свої вибувати. Росія зараз вбиває все найкраще, що вона хоче. Вона хоче зірвати, ну, хоче зірвати зірвати по-своєму, все викрутити в цих всіх процесах. От, ну, а Америка, Америка буде йти більше на оступки Росії. Більше на оступці Росії. Вони зв'язані з Україна відіграла якусь роль зараз в Європі да? свою ту, що треба було в Америці. Зараз вже це на мою думку, да? то тобто, є Америка, вона по інакшому починає своє ставлення до України. Ну, формувати для нас це не було таким сильно дивним, наприклад, то, що там Трамп. Якось не так пішов, так як воно було Америка. Вона з самого початку не зовсім була на нас налаштована, скажемо, в нашу сторону. Це друге питання. Там, якби хто з був. Просто американські сили підтримали в нашій країні певні свої сили, які зробили те, що зробили. наскільки я зараз бачу. От і на даний момент, поки що, нашу увагу, по-моєму, кудись дуже сильно відволікають не від ті речі, які потрібні зараз для нас. Єдина наша реальність і сильна реальність, які в, в нашій країні є єдина з трьох з народу, з державності, з влади, так сказати, і, і з армії, то єдина є армія. Е, Останні елементи вони трошечки поки що, ну скажімо, не знають, що їм робити, я би так сказав. Але е, тут важливий момент скажу, для перемовин будуть дуже сильно враховувати сильну армію однозначно. Не володимире, ви сказали про те, що війна може бути на території Європи, і от дуже цікаво послухати ваш варіант на рахунок того, які території можуть потрапити під саме війну, так, і чи це буде повністю вся Європа, чи це буде частина Європи? Не, не можу сказати поки що, не буду нічого казати. Я знаю, що ця ситуація, але ну, вони зараз це зрозуміють. Скажімо так, що це по помаленьку розуміє. Польща дуже добре розуміє, а Німеччина потрошки починає доходити, от, щоб зараз говорити, якогось страху ну, як немає змісту. Просто е, ну, це просто такий фір. Хай, просто сам. Я, сам. я просто бачу, що буде не тільки в Європі, і в Америці теж буде дуже неспокійно. От. Якщо, якщо зараз, ну просто такий варіант взяти, якщо економіка сильно просяде, або трошки просяде в Європі в Америці, ну там люди не привикли жити, як в нас. В Америці озброєне все населення. Тобто, якщо там воно ну, почне просідати економічно щось дуже сильно, це може незадоволення викликати. Непопулярні рішення в Америці можуть дуже сильно виходити. А в Європі багато мусульман є, наприклад. Є питання спірне. Німецька територія Польщі, яка називається. Ну от ну так сказати, яка зараз під Росією теж потім є ну, багато є моментів, там скажемо. Потім Європа залежить, і ми теж залежимо від російського газу, бо цей газ іде через нас в Європу йде реверсом назад, а зараз вже не йде, наскільки я бачу. Там суджі зірвали ці цей. Що буде зімою у нас? Ну не знаю. Відповідно, це все дуже вдорожує. так може Дуру той раз в тільки, що нам будемо палити дровами чи там ще чимось. Ну, не знаю, поки що мовчать, може там є якісь варіанти. От е, зараз така е, ситуація, скажімо, для Європи невигідна в плані економічному. Те, що між Росією і Європою, між Німеччиною і Європою, скажімо, воно відбувається і іншими європейськими країнами, вони ж добре жили на цьому газі, так, далі. От, ну, чисто економічно, тобто війна набагато що змінила, і зараз я бачу, що зараз йде новий переформат. От йде новий переформат, і ми тільки на початку того почали. Тобто початок почався у 2020 році з ковідом. От, новий німецький. І це років 15, воно буде так трусити всіх, може навіть більше, ну 15 точно. І самий пік, оце от з 20 по 30 років, то буде щось. Це ще мій вчитель колись передбачав в 2013 році, 14-му. Що буде в Європі, будуть війни. От, ну, війна в Європі зараз, одна, при Притом величезна війна, це Україні, з Україною. Ну це не остання війна. Це будуть ще маленькі війни. Тобто зараз воно. В нас воно заспокоїться, наскільки я бачу. Якщо не в цьому році, то в наступному, ну, я казав, що найбільше, скільки в нас може бути гаряча фаза, активна така, як зараз, ну, це до 27-го року, ну це малий сценарій. Більше всього, що про сценарій в районі 70%, спину 60 я кажу. це буде це саме крайній, це буде весна 26-го року. От, але 20, якщо я правий, то значить у 25-му році можна подивитися буде по етапам. Я не знаю, скільки три буде етапи, чи ще скільки. Спочатку там щось буде якесь одне зменшення, ще зменшення. І так. Ми бачимо, що перемовини вже почалися. От, ну, є якийсь крок крок вже зроблено. Раніше вже стільки про них говорили, але навіть ми їх не бачили. А зараз вже, вже всі бачимо, що перемовини йдуть, що хтось нас кудись. Тобто крок вже перший точно зроблений. Навіть вже почали там крок другий зроблений, щось там попробували домовитися, хто куди буде стріляти. Ну поки що там, Оскільки немає ніяких реальних механізмів як перевірити, як і так далі прижати кожну сторону, там, і не знаю, що там, то поки що воно ну, так е, пробують, я так розумію. Ну вже після затемнення, після того, як новий рік почнеться індійський якраз. Так, я казав, що десь 30-го, ну там 30-го з 1-го квітня, там. Ну, рік, який. Він буде він, зв'язаний з більш прогностикою. Тобто, без, скажімо, речі можна буде легше прораховувати. Відповідно, прогнозованість це значить, що якийсь стабільніший процес починають типу. Зараз вони дуже такі. Тобто, сюди, туди, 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 туди туде, Трамп тільки прийшов, багато заяв зробився, воно зірвалося так далі. Ну, перший рік Трампа він такий буде. Перший рік, а потім він трошки присяде. Він побачив, що йому ну, прийдеться. Там деякі речі на паузу поставити, займатися там, там, Ізраїлом. Ну, він поділить е, ці питання з Україною, з Україною, він, як ми бачимо, він думає, він, я так думаю, що він думав, що легко це можна зупинити, але Украї... ну, казалося, не так легко. Не, тобто Зеленський не захотів. От По цьому ванні в кабінеті я дивився. Тобто, Признулося до, до Трампа, так сказати, не захотіли йти на те, що він говорив. Да? Зірвали перемогу. Не Трамп зірвав перемогу. Але то, що Україна пропонувала Трампу, Трампу цього не потрібно. Ці слова, що Зеленський запропонував, що в нас є. Його, там по профайні, ну, там видно було, що його це взагалі не цікавить. Да? Ці, його нічого не цікавило, що Зеленський йому пропонував. Нічого. Всі ці моменти, що він там пропонував. Трампа цікаво зменшити витрати. От. Ну і цікавить, цікаво, я так розумію, можливо, ще якийсь потік, який йде газовий потік, який йде на через Україну, Через сторону України якось цьому не розглядають. Ми їх ну, не знаю. Тобто вони хоч, Хочуть щось там зробити. Трамп робить бізнес з, одне, з однієї сторони, а з іншої сторони, йому треба зупинити війну. Я думаю, що він ну, тобто він її почав зупиняти однозначно, але е, повернулось до того, що Питання гарантій безпеки зараз не тільки одна Україна потребує, а Росія їх теж так само потребує. Тому що через деякий час вони хочуть мати гарантії, що ми не підемо на Крим, наприклад. Ну, може всяке бути. Наслабна Росія, там ще якісь момент піде в другу війну, ми тут собі скористаємося. Через то вони, звісно, будуть ці гарантії безпеки якось вибувати, але не тільки Росія, Україна зараз потребує гарантії безпеки. Європа теж потребує. Притому дуже сильно, бо вони ще поки не знають, що їм треба ці гарантії безпеки. От, і Україна буде як один з, бой... з бойової сили, ну, скажем, в майбутньому такому моменті, ну, скажімо, конфігурації в Європі Україна буде одна з сторін, яка буде давати гарантії в плані виділеної сили. Наші солдати будуть служити в різних регіонах Європи і так далі. А от, е, Європа, може світу, але це не значить, що наша армія регулярно буде відправляти, це будуть найомні. Добровольці там і так далі, якась може там. Як ну, частні якісь структури можуть бути виєнні, саме в Вони зараз таке практикуються. Я думаю, що це буде у нас. І воно, воно тільки в процесі дозрівання. Визрівання. Це поки що, скажімо, ті гарантії, які нам пропонує як Америка разом з Росією, насправді, я би так сказав, вони для нас не вигідні, звісно. От, але коли Європа, ну Європа теж трошки проснеться в цьому плані, нахолоці запуститься, тоді повинні більш ранніші гарантії бути для нас. Ну і для Європи теж. Бо вони кажуть, вони теж потребують гарантії. Їм треба подумати, тоді воно швидше запуститься. Ось. Реально почнеться а, якісь перемовини, такі реальні, що і для нас будуть цікаві, і для всіх. Ну для нас точно. Пане Володимире, я щиро дякую вам за вашу аналітику. І ще одне запитання, яке дуже хочу розглянути із вами саме сьогодні: це наскільки можливий і наскільки ймовірний повторний наступ з боку Росії на Харківську та Сумську область. Дуже багато хто про це пише, хто говорить саме, має на увазі з військового середовища. Давайте подивимось, так, наскільки імовірний згідно астрологічного даний сценарій. Я, десь, що я просто вже раніше дивився е, у моєму давав передбачення, що на Суми вони будуть. Е, верніше, там трошки інакше. Там було чи обстріл. Так, на Суми буде більше обстрілів. Е, на Сумську область мається на увазі, перепрошую. На Сумську область буде більше обстрілів, буде більше на таке напруження там. На Харків, в Харківській якось буде менше. От зараз пляма як і вправжу. Люба числа на звіті від 1 до 12. 2. Два. Я не думаю, що нас тут буде. Чи на то, чи на то. Ну, Може бути якийсь, але. Прямо що вони там якісь результати добються. Ну, не знаю. Попробують, звісно. Але результатів я не думаю, що там будуть короткі результати для них. Єдине, що буде напруження, так, напруження там, на, на Сумській області буде сильніше. А що стосується Харківщини? Я казав, що менше там буде. Це можливо, навіть такий варіант, що ми десь будемо трошки прориватися вперед. На якомусь напрямку. Ну, це максимально хороша новина про те, що не буде наступу, і про те, що вина, будуть навіть прориви. І давайте також ще розглянемо питання: чи буде деокупація населених пунктів до кінця весни? Ну, принаймні якихось. Деокупація. Тобто вони відійдуть мають на увазі?